Українські пілоти готуються наносити перші удари винищувачами F-16. Таке в ефірі телемарафону сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він каже, що все в питанні отримання цих літаків від партнерів йде за планом, і вже в цьому році вони мають з'явитися на території, чи точніше над територією нашої держави.
Підготовка до появи, до першого повітряного удару, який здійснять F-16 в українському повітрі, триває за планом. Готуються пілоти, готуються інженери, готується інфраструктура. Всі країни, які пообіцяли надати F-16, дотримуються своїх зобов'язань. Але сама технологія це дуже складна. І ви ж розумієте, що не просто це пересісти з однієї машини в іншу. Тут змінюється навіть концепція управління повітряним боєм. Тому процес триває, він займає час, але все йде більш-менш за планом. І я думаю, в цьому році ми матимемо перші повітряні перемоги F-16 в Україні.